Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова розповіла, що сотні тисяч людей намагаються уникнути мобілізації. Проте держава, за її словами, знайде спосіб це вирішити. На жаль, дуже багато є тих людей, вимірюються в сотнях тисяч, які створюють для себе умови, щоб уникнути мобілізації, зазначила заступниця Умєрова. Вона додала, що це питання планують врегулювати, тож наразі готуються зміни до нормативно-правових актів. Навіть якщо людини не буде в реєстрі військовозобов'язаних, держава зможе її знайти в інших реєстрах, сказала Калмикова в ефірі телемарафону. Також вона заявила, що країну доведеться захищати кожному з нас, тому краще прийти самому та знайти той підрозділ, у якому хочеш служити та мобілізуватися. Калмикова наголосила на важливості створення системи, в якій людина буде готова йти служити в Зе Ес У, розумітиме, що з нею відбуватиметься і що від держави вона матиме взаємність. Заяви чиновниці викликали неоднозначну реакцію в соцмережах. Люди пишуть, що готові служити, якщо і дітей депутатів мобілізують в перших рядах.
На жаль, дуже багато є тих людей, це вимірюється в десятках, сотнях тисяч людей, які створюють для себе ті умови, щоб уникнути мобілізації. Ну і, власне, також готуються зміни до нормативно-правових актів, які допоможуть урегулювати це питання. Навіть якщо людини немає в реєстрі військовозобов'язаних, є інші реєстри, за якими ми в будь-якому разі, знаєте, наш цифровий слід, він є. Питання це насправді, знов-таки, це питання ціннісне. І розумі-, розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, це можливо зробити, і мобілізуватись, власне, в нього, до нього, це найкращий шлях.